Привіт, друзі! Сьогодні в нас на порядку денному важлива тема. Путін знову натякає на переговори з Україною, а Лавров нервує через американські ракети. Ну що, почнемо? Путін на економічному форумі у Владивостоці заявив, що готовий до переговорів з Україною, але з маленьким нюансом. Все це має базуватися на угодах, досягнутих у Стамбулі ще в двадцять другому році. Втім, одразу скажу, що це ті самі угоди, від яких українська сторона пішла в інший бік після, як каже Путін, втручання Великої Британії. Що цікаво, серед можливих посередників Путін назвав Китай, Бразилію та Індію. Ну, таке враження, що це вже не переговори, а саміт джі двадцять, де все хоч-, всі хочуть миру, але кожний по-своєму. Ну а тим часом українська сторона вважає взагалі бе-, переговори безглуздими, оскільки Путін не планує завершувати війну дипломатичним шляхом. Ну а тим часом Сергій Лавров виступив із своїми традиційними червоними лініями. Він заявив, що американці вже їх перейшли і що Москва закликає Вашингтон не жартувати з цього приводу. Але Сполучені Штати теж не пасуть задніх. А речник Держдепу Меттью Міллер порадив Росії просто вивести свої війська з України, ну якщо вони так хочуть захистити своїх солдатів від американських ракет. Звучить як проста математика, але для Москви це, мабуть, рівень вищої алгебри. А ще у Москві на цьому фоні Дмитро Пєсков натякає, що через поточну ситуацію треба змінити ядерну доктрину. Ну що ж тут додати? Іноді найкраща стратегія – це відступ, але щось мені підказує, що для Москви це рішення рівня вищої математики. Ну а тим часом Зеленський активно працює над отриманням далекобійних ракет для ударів по військових об'єктах на території Росії. Однак тут ситуація не така проста. Україна потребує дозволу від США, Великої Британії, Франції та Німеччини. Але у США з'явилася нова причина відмовити. У Сполучених Штатах вважають, що ракети «Атакамс» вони не зможуть дотягнутися до російських авіабаз, де базуються більшість російських літаків. Так що, навіть якщо Україна отримає ці ракети, більшість російських літаків залишаються недосяжними. Ну, тому вони і відмовляють в такому рішенні. На тлі цього всього п'ятого вересня до Києва приїхала делегація США на чолі з Джонсоном Файнером, заступником радника президента США з питань нацбезпеки. Він зустрівся із Зеленським і військовим керівництвом, щоб обговорити пріоритети у війні – від постачання зброї до захисту енергетики. Зокрема, обговорили питання про майбутні п'ятдесят мільярдів заморожених російських активів, а які можуть піти на відбудову української енергосистеми.
Ну і трохи про енергетику. Центр протидії дезінформації повідомляє, що взимку можливі відключення електроенергії на цілих двадцять годин на добу. А в оптимістичному варіанті це буде до дванадцяти годин. Тож, друзі, готуємося до непростої зими, але надіємося на краще. І ще, на наших гривнях тепер з'явиться «Слава Україні!». Про це заявив глава Нацбанку Андрій Пишний. Ну що, тепер банкноти не лише будуть цінними, але й патріотичними. Ну ось і все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, а головне, тримаємося разом, адже перемога за нами. До зустрічі у наступних відео.